Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, в студії Сергій Стуканов. Останніми тижнями соціальні мережі знову накрила хвиля фейкових обіцянок виплат від Організації Об'єднаних Націй. Ошуканці запевняють, нібито з першого грудня всі громадяни України можуть отримати сім тисяч чотириста гривень допомоги. Насправді жодної такої програми не існує, це повністю вигадана схема, спрямована на виманювання персональних і банківських даних довірливих українців. У повідомленнях використовують знайомі маніпулятивні елементи, немає точної назви програми, відсутні посилання на підтверджені джерела, а саму виплату обіцяють здійснити на будь-яку картку, навіть є підтримку. Жодна агенція ООН не нараховує кошти всім підряд, і реальна допомога надається лише визначеним категоріям через офіційні веб-ресурси агенції ООН. Все це дозволяє розпізнати шахрайську схему. Менше з тим, вона все одно є небезпечною, адже насправді люди шукають фінансову підтримку і можуть, довірившись, віддати свої дані. Експерт рубрики «Фейк-контроль» сьогодні фактчекер Сергій Одаренко розповість у деталях, як працює ця афера, чому вона з'являється саме зараз і як захистити себе та близьких. Отже, як працює механіка цієї схеми, що маскується під фінансову допомогу від нібито ООН, пояснює експерт із протидії дезінформації.
Способів заманити людей на цей гачок доволі багато. Один із них – це можуть бути ті самі клікбейтні заголовки на різних анонімних телеграм-каналах, які закликають там, інтригують, заохочують перейти за цим посиланням. Інший спосіб – також обіцянки дармових грошей, як от конкретно в цьому випадку створили сторінку на сайті Linktree. Там можна створити власний дизайн, розмістити власну інформацію. Суть в тому полягає, що шахраї за допомогою цього ресурсу імітують офіційні сайти. Це може бути як офіційна сторінка як державних органів української влади, так і якогось банку, Приватбанку, Ощадбанку, так і навіть Організації Об'єднаних Націй, від імені якої вони нібито обіцяють ці виплати. В конкретному випадку ми бачимо сім тисяч чотириста гривень. Ключова задача, чого вони добиваються таким чином, це щоб ви дійсно сприйняли цю сторінку за офіційний ресурс і повірили в те, що це дійсно справжні виплати. І для того, щоб отримати виплати, вони просять надати їм номер картки банківської, зокрема такі конфіденційні дані, як сі ві ві-код, термін дії картки, ну і, зокрема, ім'я, прізвище, паспортні дані, інколи навіть ідентифікаційний код або пароль до банкінгу, якогось онлайн-гаманця. Ось. І очевидно, що в жодному разі не потрібно надавати таку інформацію, але якщо ви це вже зробили, бо ну, інколи це побудована така соціальна інженерія, критичне мислення може в певну мить вимкнутися, ти вже передав дані, а потім опам'ятався і вже до тебе доходить, що це можуть бути шахраї. В такому разі важливо не зволікати, якнайшвидше заблокувати свою банківську картку, змінити всі паролі у всіх сервісах. Ну і важливо також, щоб ваша картка, щоб доступ до неї був через двофакторну автентифікацію. Це ускладнить доступ шахраям до ваших даних, до ваших грошей.
Ошуканці щоразу адаптують свої дії під емоційні потреби, під слабкості людей, використовуючи теми виплат і соцпідтримки як наживку. Яку ключову мету вони переслідують, запускаючи подібні фейкові програми, відповідає Сергій Одаренко.
Ну, це можуть бути як персональні дані, ну і, і очевидно, це теж отримати доступ до ваших грошей, до вашого гаманця віртуального або банківського рахунку. Просто надурити, і для цього вони використовують найрізноманітніші способи. Це геть не нова якась схема. У дві тисячі двадцять другому році шахраї розробили сайт. В цьому разі вони використали сервіс, який дозволяє імітувати дизайн офіційних якихось сервісів, служб. А тоді вони розробили цілий сайт сміттярку, і він був замімікрований під Дію, Приватбанк. Ключова задача – це щоб викрасти гроші довірливих людей. В фальшивому повідомленні йшлося про те, що нібито благодійний фонд, чомусь Приватбанку вони тоді писали, отримав грант від уряду Японії, і тепер, мовляв, кожен охоче може отримати, тоді було шість з половиною тисяч гривень допомоги, і теж від ООН. Там дуже так все заплутано було. Але ключова от, схожість полягає в тому, що вони намагаються зімітувати офіційні якісь служби, або ООН, або Приватбанк, Ощадбанк, або Дію імітують. Там от насправді, якщо не придивлятися, то дійсно можна подумати, що це ви потрапили на офіційний сайт. І порада перевіряти інформацію на офіційних сайтах, вона важлива і вона дієва, але перевіряти це треба дуже-дуже пильно, бо виключно якогось логотипу недостатньо. Треба дивитися адресний рядок, чи він відповідає офіційному. Найкраще, наприклад, якщо йдеться про виплату від ООН, зайти через Google. Краще самостійно знайти офіційний сайт ООН і знайти програму, яка дійсно обіцяє українцям певним категоріям, на відміну від шахраїв, які обіцяють виплати кожному українцю. Справжні виплати, які такі справді існують, але вони не кожній людині призначені. Там дуже обмежений перелік людей, наприклад, як внутрішньо переміщеним особам Там треба зібрати пакет документів, надати, є цей весь перелік. Це насправді не так вже просто, але ну, очевидно, що шахраї не будуть ускладнювати вам задачу, їх, <laughs> щоб ви віддали їм гроші. Вони максимально все спрощують, кожен максимально швидко, якнайшвидше, щоб ви не встигли все перевірити.
Значна частина користувачів потрапляє на гачок саме через правдоподібний вигляд підробних форм і сторінок. Які конкретні правила безпеки допоможуть людині відрізнити шахрайську схему та убезпечити свої дані, пояснює фактчекер.
Якщо ви вже перейшли за посиланням і передали свої персональні дані, то важливо заблокувати картку, важливо мати двофакторну автентифікацію при вході в свій онлайн-банкінг. Що мається на увазі, окрім того, що ви вводите пароль, вам ще можна, якщо, наприклад, на ноутбуці, то вам ще, можливо, прийде сповіщення, підтвердження через телефон. Або навпаки. Тобто, якщо ви, наприклад, втратите один гаджет з збереженими паролями, то це не гарантує, що шахраї отримають доступ. Ну і, власне, теж ну, просто треба мати критичне мислення, не поспішати, дати собі час подумати, перевіряти все ретельно, не довіряти просто логотипам, дивитись важливо теж на адресний рядок, бо якщо сайт ООН, просто в гуглі вбити, і зразу воно показує Організація Об'єднаних Націй, воно видно, що це офіційний сайт, на відміну від шахраїв, які просто використовують якісь сервіси, які дозволяють створювати потрібний їм дизайн. Ну і якщо йдеться про соцмережі, то очевидно, що через соцмережі такі організації виплати не проводять, але вони можуть мати такі сторінки, просто інформувати про ту чи іншу якусь програму. І щоб переконатися, чи належить та чи інша сторінка певній організації, треба зайти на офіційний сайт цієї організації, і якщо у них є сторінки в соцмережах, то зазвичай вони їх вказують. Оце дуже хороший надійний спосіб перевірити, чи належить той чи інший, наприклад, телеграм-канал певній організації, чи ні. Це зайти на цей канал через їхній сайт. Бо дуже часто буває, наприклад, теж під якихось високопосадовців української влади теж створюють канали і від їхнього імені потім поширюють інформацію. Вже було багато таких випадків, коли журналісти писали новини, нібито от від Умєрова імені була така сторінка, від е, Кирила Буданова теж була сторінка. Достатньо просто, якщо йдеться про Буданова, зайти на офіційну сторінку ГУР, і там можна подивитися всі їхні соцмережі, які є. Тобто я от в такий спосіб зазвичай раджу перевіряти соцмережі.
Ми слухали коментарі та поради фактчекера Сергія Одаренка, щоби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей. Залишайтеся з нами, щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Тож слухайте, друзі, Українське радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.